Бойовики 19 разів обстріляли позиції сил АТО. За минулу добу незаконні збройні формування 19 разів порушили перемир'я. Сили АТО 11 разів відкривали вогонь у відповідь. Загалом ситуація у зоні АТО не зазнала суттєвих змін, повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільш активні дії противника з 18 години і до півночі були помічені на Луганському напрямку. Так, з мінометів калібру 120 мм, гранатометів, стрілецької зброї бойовики тричі били по українських опорних пунктах у Кримському. Також під гранатометним вогнем противника двічі опинились українські захисники у Новозванівці. На Донецькому напрямку бойовики двічі застосовували гранатомети і великокаліберні кулемети неподалік Авдіївки та шахти Бутівка. У прес-центрі додали, що згідно з оперативною інформацією найближчим часом бойовики готують низку терористичних актів проти представників ОБСЄ, з подальшим звинуваченням у цьому української армії. У штабі наголосили, що сили АТО суворо дотримуються мирних домовленостей, проте у випадку загрози військовим готові адекватно відповісти противнику. Як повідомлялося, 28 липня проросійські бойовики не зменшили інтенсивність обстрілів позицій Збройних сил України. За матеріалами сайту NewsGra.com.